Продовжується етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Експресивна, емоційна, правдива, глибока у судженнях. Так пишуть у коментарях люди, які цінують і слідкують за творчістю нашої наступної гості, яка вже є у нас на зв'язку. І у нас в етері поетеса і прозаїк, авторка десяти книг, член Національної спілки письменників України та Асоціації українських письменників Наталка Фурса. Вітаємо!
Добрий день, вітаю всіх.
У вас є пролог, у вас є привітання, тому що сьогодні надзвичайний день, дуже багато таких глибоких наших справжніх українських свят, всесвітніх свят. Тож давайте почнемо, напевно, так, як відчуває ваше серце, ваша душа. Тож вітайте волинську аудиторію та людей, які нас зараз бачать і чують.
А я вітаю не тільки волинську аудиторію, волинській аудиторії дякую, що вони слухають мене, а вітаю усю Україну і всіх українців у всьому світі, бо сьогодні справді дуже-дуже багато гарних свят, вони дуже знаменні, вони засвідчують, що ми сильна нація, вони дуже українські, проукраїнські, я б навіть сказала. І саме тому мені от захотілося, я так і відчула, почати наше спілкування, знайомство із віршу з останньої моєї книги, як кажуть, останньої в часі. Це «Марш героїв». Я думаю, що цей вірш сьогодні, марш, прозвучить, ну, дуже доречно до наших дат сьогоднішніх, наших днів, наших відзнак сьогодні.
Так, будь ласка.
Ми, ми переможемо, ну бо інакше навіщо ми? Ми переможемо, як не до осені, до зими, ні до весни, коли трісне під сонцем останній лід, ні то до літа, як кров'ю нап'ється душа землі. Ми переможемо. Кров крізь вогонь перелється в ртуть. Ми переможемо, навіть якщо всі поляжем тут, та не поляжем. Та не усі, завжди буде хтось. Баба Камінна, дубовий Перун і Ісус Христос. Та, що затямить і далі родитиме кам'яних тілом, аби не лягали у землю кістьми сини. Той, що за смертний переступ убивчу нашле грозу всім воріженькам, бо ж око за око і зуб за зуб. Той, що меча забере і скаже миру мир, білою ризою вгорне поля, щоб спочили ми, вигріє сонцем посіви глибокі і дощі нашле, щоби росло і міцніло все добре і гибло зле.
Вишиють маки у небо опущені рушники. Виспіє хліб наш важкий, щоби дух наш прибув легким. Зверху, ну звісно ж, простягнеться стрічечка голуба, ми переможемо тут і воскреснемо по гробах. Прийдуть на гробики мати, сестра і жона з дітьми. Зійдемо строєм, обіймемо ранами і крильми. Зійдемо й підемо знову на схід, бо один маршрут і переможемо. Інших героїв немає тут.
Дякуємо дуже за цю поезію, за цей одразу настрій, за таку правильну вібрацію, так, щоб і налаштувати людей, які зараз нас і чують, і бачать. Давайте поговоримо зараз про те, про той, ну, скажімо так, інфопривід, так, чому ми запросили вас на етер. За кілька днів перед вторгненням вийшла ваша книжка «Без сорочки». Цікаво, яка поезія туди війшла, які думки, як довго назбирували ви цей матеріал, так, тому що це ж насправді час, це енергія, це емоція, це думка, це може десь вистраждано, може десь недоспано, так, як творчі люди е, творять свої, свої ці шедеври. А, яка мета була цієї збірки, пані Наталю?
Якраз ця книжка дуже несподівана була в мене, я її не планувала, але я видихнула її, вважаю, за, за рік, який передував великому вторгненню. І так склалося, що, що я її видала, і вона вийшла двадцятого лютого. А двадцять другого я отримувала, отримала першу частину накладу і розсилала моїм читачам, які її придбали або яким я хотіла її подарувати. Ось вона, я хочу її показати, в неї дивовижна доля у цієї книжки. Бачите, дитинка стоїть на кладочці, а там, а там вода вирує. І, власне, так вийшло, що ця книжка єдина не потрапила у Вікіпедію, у перелік, хоча наступна там є і попередня там є. І я зрозуміла, ну я зрозуміла це ще раніше, коли з'ясувалося, що двадцять четвертого е, мали отримати мою книжку в Гостомелі. І вона туди не доїхала, вона згоріла на, на новій пошті у Стоянці. І в мене було таке відчуття, що цю книж, ця книжка потрапила під бомбардування на, на річці Ірпінь десь, розумієте, і провалилася, бо половина накладу тільки вийшла. Ця книга ніде не була представлена, про неї, в принципі, не було говорено, тому що була війна, і я це сприйняла, ну, сказати, що покірно, ні, але з тим, що, ну що ж, ну от, книжка стала теж жертвою. Дитинка провалилася в оцю річку.
А чому я її назвала «Без сорочки»? Бо це про те, про що ця книга. Хоча про що це завжди умовно. Це, власне, емоції, почуття, якими я жила останній рік перед війною. З одного боку, це дуже лірична книга, дуже жіноча, дуже, е, ну, там, чуттєва, на таких тонких регістрах, але там є вірші, які можна було назвати б передчуттями, поганими передчуттями якоїсь внутрішньої борні, яка вібрує і довкола. І коли через, буквально через тиждень після великого вторгнення моя донька виривалася із Росії на, на літак, де вона прожила, вона там прожила дванадцять років, вийшла туди заміж і, власне, повторила долю Катерини тільки в двадцять перше століття. І от вона тікала звідти, у чому стояла не кудись, а звідки в неї це було. І минуло півроку, поки вона нарешті там приземлилася у, у Польщі, і зараз вона там живе. І, і їй вдалося навіть забрати дитину свою із, із Росії. Із Росії. І я тоді їй сказала: Катерино, ти, я, я назвала «Без сорочки» книжку у тому значенні, що автор виходить до читача без сорочки, оголеним нервом, він весь розкритий. Я це мала на увазі, коли називала цю книгу. А вийшло так, наче воно матеріалізувалося страшні речі, якими, якими, ну, нас нагородила війна. Так. Тобто вона, моя доня, вилетіла без сорочки, дитина, яка стоїть отут на двох кладочках, от, вона вилетіла без сорочки і, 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 із Росії. От, і моя дочка е, якось так теж була цим, цьому вражена. Ну, це те, що, про що інколи кажуть, що, що деякі творчі люди можуть відчувати не тільки те, що довкола зараз у цю мить, а щось ще відчувають, що буде там наперед. Не завжди розуміють, не завжди можуть це все передати словами чітко, але є якісь передчуття, і вони намагаються, ну я намагаюся принаймні, передати всі ці передчуття. Для цього потрібна певна концентрація.
Пані Наталю, пані Наталю, а чи є, чи є ці передчуття, передбачення в вашій цій новій книзі?
Ну так я ж почала із маршу героїв, ми переможемо. Це не передчуття, це впевненість, це віра. Це інакше, власне, якщо в це не вірити, то, власне, треба зразу здатися, та й все.
Так, почали з цього вірша, і цей вірш...
Ну, це з потреби логічної. А є ще внутрішнє, а є ще внутрішнє відчуття. Я не допускаю жодної миті, що ми не переможемо. Якою буде перемога ця, якою ціною, це вже інше питання. Зрозуміло, що ціна буде висока. Вона вже висока і вона ще буде висока. От, а, але ми не можемо не перемогти. Ну, просто у нас немає, немає шансу, не тільки в історії, я думаю, і перед Богом у нас немає шансу іншого вибору.
Так, пані Наталю, так само потім і цінувати, так, і ті жертви, і, і ті місця, так, щоб нарешті почали цінувати той же Крим, про який зараз так багато говорять, але так мало його згадували, е, знаю це з свого досвіду, так, на жаль.
А вже ж. Воно там...
І, е, ну, ми вчимося на помилках е, і, на жаль, кров'ю. Е, ми почали, ви почали цей етер із вірша, дуже сильного, дуже глибокого, але він із іншої збірки. Так, ви авторка десяти книг. Розкажіть про свої всі ці книги, познайомте слухача і глядача трошки з ними.
Я про всі немає сенсу і немає часу. І для мене важливі три останні, які я написала, власне, уже будучи на резиденції у своїй, своїй сільській хатинці, яку я відчуваю як скит. Є таке відчуття внутрішнє, що це мій скит, власне. І перша книга, яка дуже тяжко народжувалася, дуже довго йшла до того, щоб народитися. Я її назвала «Ані вирію, ані скиту», бо було відчуття, що не, немає й скиту у скиту, бо ти все одно проникаєшся всім світом і все одно в душі завжди відбувається ем, борня. В принципі, я відчуваю себе на війні вже давно. От, я маю на увазі, називалася вона там «Борня», духовні пошуки, е, вибори між добром і злом, вічні, вічні теми, якими переймається творча людина, і це завжди непрості теми, це завжди душа болить. Зараз просто війна, оце, оце моя внутрішня боротьба, вона опинилася в контексті великої війни, справжньої війни усього народу. І якщо я у книзі «Ані вирію, ані соро, ані скиту» двадцятого року себе позиціонувала як жінку-птаху, жінку-комаху, яка там довбеться в землі, щось вивчає, щось виживає просто, скажімо так, і десь у неї крильця комашині, а потім, а потім вона починає, ця комаха, нарощувати ці крильця, стає птахом, але вирію їй теж немає, тому що рідна земля, рідний скит. Але і в скиту їй теж немає спокою, тому що вона вібрує разом з усім світом. Через те ані вирію, ані скиту. Ну, то дивовижна книжка по-своєму. От. А потім мені важлива, але вона була для мене переломна. Ця книга, вона з'явилася після дуже тривалого періоду мовчання. Мовчання, неписання. Я е, пішла е, з миру у світ, кажучи такими духовними, е, так би мовити, конструкціями, чи як його назвати. І, власне, виїхала з Полтави, і одинадцять років я вже живу в селі. Сама окремо в одній своїй хатинці. І працюю на землі, і дуже довго я із землі цієї, беручи соки, я не знала, що я ще буду як Антей, насичуся. Я щиро думала, що я вже буду жити на землі і не писатиму вірші. Ну, так як Стус казав, що якби жилося краще, я не писав би вірші, а жив би просто на землі. Ну, от і працював би на землі. Ну, то десь так і в мене вийшло. Не вийшло просто жити на землі. От, і зрештою повернулася поезія, чи я до неї. І після цього з'явилося три книги. Зараз в мене інтенсивно іде творчий процес, бо як за все, за всі роки мовчання я, як кажуть, спокутую словом. Важлива остання книга, яка остання в часі, яка вийшла цього року. Це перша книга, яку видало видавництво своїм коштом. Попередньо я видавала власним коштом. Вернигора. Ой, ой, а де ж вона? Ось ось вона, то, я думаю, представила. Ось вона, ця книжка Вернигора. І я, власне, зараз почала тур із презентаціями цієї книги. Ну, так, і вона видана, вийшла у видавництві Старого Лева. Я вдячна цьому видавництву, що повірило в мене і вклалося в цю книгу. От книга вийшла дуже ошатна, дуже гарна, е, коштовна, тому що, ну, там справді такої ще в мене книги не було, і я неймовірно вдячна, що нарешті вона відбулася. Це книга воєнної лірики. Я після «Без сорочки» думала, що я вже й без душі лишилася, і без слова, і що я буду мовчать, мовчать, мовчать. Знову. Ну, тобто період говорити, період мовчати, нормально. Але коли сталася війна, я зрозуміла, що мовчати не вийде. По-перше, я відчула, що люди чекають від мене слова. Мені писали в месенджер, мені пишуть в коментарях. Я живу, власне, в мене зв'язок зі світом через Фейсбук, це і моя робота, і мої друзі, і мої колеги, і моя творча майстерня, і моє представлення, там я написала, показала, і бачу, як воно резонує, як воно людям. От. І я побачила, що мої читачі чекають від мене слова. І як мені не тяжко, легше було б замовкнути. Ну, в цьому стані, коли все оце сталося, оце оціпеніння, оце кам'яніння, оцей крик, який потім переходить у мовчання, в глухоту, і з усім на світі, ти не знаєш, що сказати, але ти відчуваєш, що люди від тебе чекають. А для того, щоб людям щось сказати, щоб вони, а вони тобі чекають і вірять тобі, ти відчуваєш, що вони вірять тобі. От, значить, треба не тільки резонувати, передати почуття, що вони переживають через те, що я, бо ми, ми, ми зараз виявилися спільні, ми неймовірно поєднані з усіма, ми один єдиний величезний організм, українська душа і українське тіло, називаємо це так.
І кожна ниточка вібрує отут і там, і, і немає десь далеке, все близьке стало, і все рідне стало, і в цій моїй хатці перехрестилося все, що могло перехреститися, і продовжує, я відчуваю ось цю всю енергетику. От. Але треба ще людям сказати щось таке, щоб допомогти їм побороти цей стан, бо і мені страшно, і їм страшно. Перебороти цей стан страху, відкричати, виплакати, а потім взятися за голову, за зброю, думати, хто чим може, і, та, і навіть не потім, це треба ось зараз, цю хвилину. І через те перші вірші в мене були дуже, ну, такі крикливі. Я кричала разом з усіма, от, від болю, від крику, від ну, того, що воно на голову не налазить, те, що відбулося, і так далі. А потім я зрозуміла, що це робота, що треба працювати з цими емоціями і переборювати їх, і гуртувати себе, ти робишся сильнішим, твої слова, твоя енергія робить сильнішими інших людей. От. І яка в мене, яким чином я можу це зробити? Через слово. От. І це неймовірно було тяжко, чесно скажу, неймовірно тяжко. Але коли влітку до мене звернулися і сказали, так давайте вашу, ваш рукопис про любов, який раніше був у нас у плані з цим видавництвом, я зрозуміла, що про любов зараз не вийде, того що я не можу читати цього рукопису сама. Але з мене рве, е, але я пишу емоційний щоденник ось тут, зараз, тепер, у цій війні. І я спитала, а я можу замінити рукопис про любов на нову книгу воєнної лірики? Воєнний емоційний, емоційний щоденник першого року війни, власне, навіть не року. Я його завершила кінцем року, двадцять другого, власне, він уже пішов у роботу, ну, в смислі, видавничу. І я дуже вдячна, що мені дали це право, сказали, добре, ми переписали договір. От, і я зрозуміла, що я живу в книзі, я її одночасно створюю, я її пишу, от, і проживаю. І Вернигора, коли вискочила ця назва Вернигора, вона пов'язана із рукописом, якому я років три чи чотири, я його називала «Глибока гора». І це мав бути рукопис духовної лірики. І от уявіть собі, глибока гора, тобто, ну, от гора, але в неї глибина. От. І раптом Вернигора. От. І в кінці, вже восени, пізньої осені, вже назва книги була. І я не знала, куди приведе мене ця книга, цей щоденник, це, це фіксування оцього всього, що відбувалося в мені, і як я це передавала через твори. І раптом, для мене навіть раптом, оця глибока в мене гора, вона виросла, вона стала горою Говерлою, і вона вибухнула, вона стала вулканом. І в кінці останній вірш «Говори, моя горо, говори». Я звертаюся до неї, бо вона вибухнула. Я зрозуміла, я зробила із Говерли вулкан, коротше. Я зрозуміла, що це, що це гора, нашого духу, це найвища точка в Україні, і це гора нашого духу, це наш символ, це, це який об'єднує всіх, оце, оце плаский південь, плаский, ми не говоримо зараз про Крим, про Крим я там написала в цьому вірші, що хочу херсонського кавуна розміром з Чорне море. Я писала у кінці серпня ще до визволення Херсона, і, і за ним уже розміром з Чорне море я от бачила, так що це про, це про Крим мені хотілося згадати це, бо, Величко, ви згадали про Крим. <clears throat> І, і через це я...
Тобто спророкувати вийшло з Херсоном, так? Я думаю, що і з Кримом вийде.
Так, та я, да, да, так.
Пані Наталю, у вас є духовна відзнака, кавалер ордена святого рівноапостольного князя Володимира третього ступеня. Це важлива відзнака для вас? І якщо так, чому?
Може, це найважливіша і найдивовижніша відзнака в моєму житті. Я її сприймаю як спонукання, як величезний аванс. Я її не чекала абсолютно, вона мені, ну от, можна сказати, отак, і в прямому і переносному значенні вона впала на мене з неба. Її відзначили мене до тридцятиріччя Національної спілки письменників України. От, і сповістили її, і я не змогла туди поїхати через стан здоров'я, і мені її надіслали, цей орден. І, знаєте, я подумала, з одного боку, наче випадково, а з іншого, ну, у Бога не було нічого випадкового, а він діє через людей. Я й досі не знаю, хто рекомендував мене нашому Єпіфанію для того, щоб мене відзначити цим орденом, але такі ордени все-таки направо-наліво не роздаються. Я прийняла це як, подумала, я свою хатку сприймала як скит і часто назвала, і це навіть є на обкладинці моєї книги. Ну, і я часто й кажу, що я в Ромоданівському скиту. І для мене справді дуже глибокі ці теми і так далі. Я не можу сказати, що я ну, дуже глибока релігійна людина, митець завжди трошки бореться з Богом. От, він ставить йому запитання, він з ним спілкується, ну, як уміє, як, як я відчуваю, мене дуже багато текстів, які є молитвами, які є викликами, які є запитаннями до Бога, які є угадуваннями його відповідей, ну, тобто всякого різного цього всього. І отримавши цей орден, я прямо, ну, він мене неймовірно вразив і неймовірно спонукав. Я дуже серйозно ставлюсь до цієї відзнаки, вона для мене найважливіша у моєму житті. І я вважаю, що я її ще повноцінно не заслужила навіть, як аванс.
Пані Наталю, час просто нещадно летить, і таку глибоку особистість розкривати і розкривати, показувати і показувати, слухати і слухати ваші думки. Але перед тим, як я попрошу зачитати в етері ваші вірші, давайте зараз помріємо про ту Україну майбутнього, і, можливо, у вас якісь є кроки, шляхи, можливо, якісь такі дуже глибокі, які ви давно-давно вже в собі виношуєте думки, як все-таки до неї дійти.
Дуже важке питання. Якою я хочу бачити Україну? Вільною, незалежною, вочевидь європейською, сильною. А шляхи, а шляхи Господні несповідимі, і, а в нас шлях через війну. Через те ми можемо мріяти, і мріяти треба. Це ми посилаємо Богу свою світлу енергію. Мріяти треба про хороше, але при цьому треба робити все, що можеш тут і тепер, і допомагати майбутньому наблизитися до нас, отому хорошому, про яке ми мріємо. Найбільше зараз для цього роблять наші захисники і захисниці. А я, а я просто вібрую і передаю ем, дух, емоції, настрій отут, отут у маленькому сельці на Полтавщині, відчуваючи людей, спілкуючись з ними і відчуваючи все своєю шкірою без сорочки.
Пані Наталю, дуже просимо зараз повібрувати своїми віршами, своєю поезією.
Добре. Вибачте, що я читатиму із книг, поясню чому. Справа в тому, що я шліфую їх до останнього. І навіть у книзі Вернигора, яка вийшла ось улітку, уже купа моїх правок. Отакий я автор, все шліфую, шліфую, все незадоволена, до кінця незадоволена. Бо краще ворог хорошого, правда ж? От через те я не пам'ятаю і е, останніх, е, так би мовити, редакцій, і через те читатиму. Я думаю, так буде і краще. От з приводу того, як відчувалося те, в чому ми опинилися. Я наполягла редакторові книги, щоб стояли дати. Бо щоденником, звичайно, це не можна назвати, тому що ти можеш відреагувати на сьогоднішню подію, а можеш на сьогоднішню відреагувати через місяць, але дати стоять, бо вони все одно, вони прив'язані все одно до періоду, в якому ми жили. І ось вірш, який сімнадцяте-вісімнадцяте березня двадцять другого року, це, вважай, ще місяця не минуло, правда, в нас ще, ми ще були дуже ошелешені. Хтось воював, але загалом ми були ще дуже ошелешені, не могли прийти до тями.
що відбувається, і що робити, і, і справді дуже страшно, і так далі. І я передала цей стан, я, я його відчувала теж, і я його передала. До речі, цей вірш на просторах Фейсбуку знайшли ті, хто переклали його на японську. Він вийшов у журналі японському. От дивовижа, що може бути у всесвіті, в рукотворному всесвіті людей Фейсбук. Сьогодні схованка в льоху, завтра передова. Немає затишних місцин, скінчились мирні слова. Прокидаюся в тиші, підхоплююся. Жива? Усе як учора, хіба що солі й хліба катма, сірників, цигарок і черга в ошкірений автомат. Заходжу до інтернету, вибухи, смерть і мат. Є ще зв'язок, та не в зоні, то той, то той абонент. Шукаю спільних знайомих, чужі знаходять мене, і вже не чужі. Хтось боженьку дякує, хтось кляне. Торкаю стіну, ти вистоїш? Пульсує у такт стіна, із серцем, із сонцем, із вітром, із голосом, як струна, а то як труба єрихонська, яка посилає на. Заходить сусідка, каже, в селі так багато чужих, скільки живу не бачила, і всім так хочеться жить. Чи скоро, це скоро скінчиться, знаєш? Немає вже чим тужить. На варту заходить повня. Шепчу до хмари, сховай. Од мови лишилися зву... вигуки і наказові слова. Од мене лишилась ознака одна, головна, жива. Ну, от такий був стан, ми його переборювали, і хто мені скаже, що не боявся чи не боїться, той збреше. Питання в тому, що людина робить зі своїм страхом. Але спочатку, щоб з ним щось упоратися, треба признатися собі, що це страх, і потім, а потім можна з ним працювати. І ще один восьме-десяте квітня. Тільки, ти, тільки вітер і тиша. А, був приліт. Десь, мабуть, недалеко. Та скрізь недалеко. Ой, вибачте.
Пані Наталю.
Ой, та, а, а, а телефонує Віктор Терен, між іншим, поет, мабуть, хоче сказати, мій учитель колишній. Я цей вірш таки дочитаю.
Можливо, якесь питання теж поставити, але в нас просто катастрофічно не вистачає часу. Ми дослухаємо обов'язково ваш вірш, просимо.
Ой, придбавайте книги і читайте.
Кожен, кожен, коли у нього є настрій і відповідний стан.
Добре.
Бо книга і вірші – це треба один на один. Тобто зараз більше ми знайомимося для того, щоб ви знали, от, що є така Наталка Фурса, і в неї є такі книжки, о Господи, отакі книжки, і вона, і ви можете їх придбати і почитати.
Правильно, пані Наталю, все добре, це жива розмова, ми живі люди, дійсно наповнені емоціями, якимись своїми і страхами, так, і великою любов'ю, і тим бажанням до дійсно хороших, справжніх змін. Дякуємо дуже за вашу роботу, за вашу творчість, за ваші думки, за цю глибину. І у нас сьогодні в етері була авторка десяти книг, поетеса, прозаїк, членкиня Національної спілки письменників України та Асоціації українських письменників Наталка Фурса. Дякую дуже, що вийшли до нас на розмову, на етер. Будемо на зв'язку, будемо слідкувати, спостерігати, вподобайками, коментарями наділяти і любити, звичайно, і цінувати вашу працю і вашу творчість. Дякуємо дуже за цю розмову.
Я вам дуже вдячна. Я сподіваюся, що ще ми побачимося, почуємо і почитаємо більше.
Дякуємо.
Бо без слова нам не вижити теж. Це теж зброя.